Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Алан Мілн. Жахливо несправедливо. Добро не завжди винагороджується, сказав Колбі. І я якраз знаю одну сумну історію, яка це підтверджує. Добро воно саме собою нагорода, заперечив я, розуміючи, що не я, так хто-небудь інший, напевно, це скаже. Нагородою в цій історії була шибениця, про що я й кажу. Це історія про вбивство? О, так, чудово. І як звали нещасного добряка? Запитала Сільвія. Джуліан Крейн. І його повісили. Так, і, на його думку, абсолютно несправедливо. І якщо ви вислухаєте мою розповідь, замість того, щоб ставити дурні запитання, то самі побачите, згодні ви з ним чи ні. Скільки йому було років? Близько тридцяти. А він був гарний? Коли повісили, то вже ні. То що ж, будете слухати розповідь чи не будете? Будемо, хором відгукнулися ми. І ось яку історію розповів нам Колбі. Джуліан Крейн, почав він, жив у заміському маєтку свого дядька Маріуса і був надмірно підлесливим молодим чоловіком. Йому б слід було працювати, але працювати він не любив. Він і заміське життя не любив. Але всі його натяки на те, щоб вирушити до Лондона дядечковим коштом, зустрічали в Маріуса холодний прийом. Джуліан обіцяв навіть приїжджати до дядька на вихідні з друзями, але й це не допомагало. Не те, щоб Маріус обожнював свого племінника, але йому подобалося, коли той був поруч. Багаті холостяки в старості часто стають занудами, а занудам завжди хочеться мати під рукою кого-небудь, кому нікуди від них втекти. Тому Маріус і не збирався відпускати Джуліана. Тихі будні, коли немає з ким перекинутися слівцем, і галасливі вихідні з навалою горластих молодиків, які не особливо бажають його слухати, усе це не входило в його уявлення про приємне життя. Гроші давали йому владу над племінником, і він вважав за краще нею користуватися. «Дорогий мій хлопчик, – говорив він, – тобі і так усе дістанеться, коли я помру. А поки що не відмовляй старому хворому в задоволенні насолоджуватися твоїм товариством». «Звичайно, дядько, – відповідав Джуліан, – я просто боявся вам набриднути».
Якби Маріус і справді був хворим старим, усякий люблячий племінник на кшталт Джуліана залюбки почекав би. Але Маріусу було лише шістдесят п'ять, а Джуліан, який прочитав у ранковій газеті статтю про якогось довгожителя з Ранкорн, який щойно відсвяткував свій сто п'ятий день народження. Де знаходиться Ранкорн, Джуліан не знав. Але він подумки додав сорок років до свого віку і запитав себе, якого біса йому потрібні будуть всі ці гроші, якщо він отримає їх у сімдесят років. Тоді як зараз зі сто п'ятдесятьма тисячами фунтів у банку та цілим життям попереду. Загалом, самі можете собі уявити, у якому світлі йому вимальовувалося становище справ. Не знаю, чи замислювався хто-небудь із вас про те, як убити дядька. Я хочу сказати, дядька, якому ви є єдиним родичем і спадкоємцем. Ми прекрасно знаємо, що мотиви вбивства бувають найрізноманітніші. Помста, пристрасть, корисливість, страх чи просто чиєсь мерзенне обличчя настільки надокучило в газеті, що ви почуваєте ледве незобов'язаним із ним покінчити. Я, наприклад, за все своє життя хотів убити лише одну людину, і тільки через те, утім, мовчу, мовчу, хто знає, може, я ще на це наважуся. Але нудна поліція, позбавлена будь-якої уяви, насамперед завжди перевіряє грошовий мотив, і якщо він є, то, вважайте, вас уже спіймали. Тож ви розумієте, в якому скрутному становищі опинився Джуліан. Він жив із дядьком один, був його єдиним спадкоємцем, а дядько був дуже багатий. Щоб не винайшов Джуліан, усі його плани руйнувалися під вагою цих ста п'ятдесяти тисяч фунтів стерлінгів. Будь-хто інший зіштовхнув би Маріуса в річку і спокійно б чекав висновку про смерть від нещасного випадку. Але не такий був Джуліан. Будь-хто інший підсипав би в пляшку з содовою якоїсь непомітної отрути і чекав би на свідоцтво про смерть від природних причин. Але не такий був Джуліан. Будь-хто інший натягнув би мотузку на верхню сходинку горишніх сходів. Але Вважаю, далі можна не продовжувати. Джуліан мучився від думки про несправедливість усього цього. Вона не давала йому спокою. Ночами він лежав без сну і міркував, до чого все нечесно і наскільки було б простіше, якби не ці сто п'ятдесят тисяч. Що найприкріше, йому навіть не було з ким порадитися. Уперше в житті він пошкодував про те, що не одружений. Як приємно було б розробляти бездоганний план пліч-опліч з люблячою дружиною. Як би добре вплинуло б на нього ніжне біляве створіння з інтелектом середньостатистичного поліцейського, що вказувало б на недоліки того чи іншого плану і передбачало б можливі підозри. У такій тонкій справі дві голови набагато краще за одну. Навіть якщо друга голова нічого не робить, а лише зачаровано дивиться в рот першій. Тоді хоча б можна було викласти свій план і подивитися на нього збоку. Але, на жаль, єдиним доступним співрозмовником був усе той самий дядько, і це теж здавалося Джуліану жахливо несправедливим. Що йому потрібно було знайти наодинці, вже якщо інакше ніяк не можна, так це іншого підозрюваного, такого, у якого в очах поліції був би настільки ж вагомий мотив. Але який ще може бути мотив, щоб позбутися такої поважної людини, як Маріус Крейн? Так, він зануда, але чи вважатиме середньостатистичний інспектор, що це достатня підстава для вбивства? А якщо навіть і вважатиме, першим підозрюваним знову виявляється Джуліан. Залишалася, звісно, можливість підставити когось, як це постійно роблять у детективах. Але єдиним, кого можна підставити, був старий садівник Джон Копарт. І скільки слідів, відбитків пальців, підкинутих тупих предметів і закривавлених хустинок з ініціалами Джі Ка знадобиться, щоб переважити цілковиту відсутність у нього мотиву, Джуліан навіть боявся собі уявити. Я казав уже, що дядько Маріус був занудою. А зануди діляться на два класи. Ті, хто має свого коника, і ті, хто і без коника чудово обходиться. Маріус належав до першого класу, менш настирливого. Незадовго до того, як відійти від справ, раніше він торгував чаєм. Маріус чудовим чином двічі зірвав банк. Спочатку він заповнив квиток футбольного тоталізатора, уперше в житті, просто щоб подивитися, як піде, і, щедро розставивши циферки та хрестики байдужою рукою, відправив його поштою, так, заради сміху.
Невдовзі після цього він придбав у потязі лотерейний квиток у одного сором'язливого, але досить настирливого джентльмена. Коли стали відомі результати, Маріус упевнився, що в нього є особливе чуття, або, як він висловився, нюх на такі речі. І тому, коли з'ясувалося, що довгими зимовими вечорами та загалом і днями за містом нема чого робити, окрім як читати детективи, він відкрив, що його нюх поширюється і на злочини. З цим то нюхом і довелося мати справу бідоласі Джуліану. Досить виснажливими були дядькові нападки на безглуздий Скотленд-Ярд, коли йшлося про справжні злочини, про які раз у раз повідомляли газети. Бо, очевидно ж, це теща підсипала миш'як у чорничний пиріг. Але значно гірша була ситуація, коли вбивство відбувалося у черговому детективі. І Маріус плутано викладав зміст першої частини, докладно аналізуючи докази. Так, я ще не сказав тобі, що цей молодик, як би, як краще сказати, Кармайкл чи що, зустрів цю дівчину Доріс, тобто Філіс. Ну, загалом, випадково зустрів її в Парижі за кілька років до того, рік чи два, неважливо. Ну, і вона разом із цим, як же його, Арбатнотом. І ось в одну з таких хвилин на Джуліана раптом зійшло натхнення. «Послухайте, дядьку Маріусе, – сказав він із посмішкою, – чому б вам не написати детектив?» Маріус підлесливо похихотів у відповідь, що не впевнений, чи вийде в нього. Ще б не вийшло, кому ж як не вам їх писати? У вас якраз нюх на такі речі, і ви не наляпаєте таких дурних помилок, як інші. Ну, з дедукцією, індукцією, то що я, звісно, впораюся. Вони то мене й цікавлять. Але щоб писати, то, знаєш, особлива вправність потрібна. Швидше, як у тебе. Геніально, дядьку, вигукнув Джуліан. Давайте писати разом. Одна голова добре, а дві краще. Будемо обговорювати наш детектив вечорами і критикувати один одного. Що ви на це скажете? Дядько Маріус був у захваті від цієї думки. Джуліан, зрозуміло, теж. Нарешті він знайшов свого спільника. Налийте но мені ще.
Так, продовжував Колбі, витерши рот. Я знаю, чого ви чекаєте. Половина з вас вважає, що саме дядько вигадав бездоганний план убивства, який племінник виконав, а решта сподівається, що план вигадав племінник, а потім, на його подив, ним скористався дядько. Але всі ви помиляєтеся. Коли дійшло до справи, дядько так і не зміг нічого запропонувати. Зате він зрозумів, що йому подобається. Одного вбивства йому вже було мало. Тепер йому потрібно було два. Одне бажано на званому вечорі в заміському будинку з купою підозрюваних. Коли інспектор поліції на деякий час заплутається в них, він несподівано отримує лист із запрошенням на таємне побачення опівночі, під час якого йому мають повідомити важливі відомості. Він іде туди і знаходить смертельно пораненого чоловіка, який встигає лише прошепотіти «Горас», а може «Гокстон», і помирає в нього на руках. Убивця завдав нового удару. Розумієш, мій хлопчику, це розвіє в читача всілякі сумніви щодо випадковості першої смерті і дасть сищику нові докази, об'єднавши їх із попередніми. Тобто, ви хочете сказати, уточнив Джуліан, ніхто не засумнівається в тому, що обидва вбивства скоєні однією і тією ж людиною? Ну, звісно, мій хлопчику, звісно. Маріус навіть здивувався такому питанню. Як же інакше? Який-небудь волоцюга, або заблукалий мисливець, або хтось іще став випадковим свідком першого вбивства, але необережно проговорився про це в місцевій пивнушці. Зрозуміло, вбивця має позбутися його, перш ніж той встигне розповісти все в поліції. Зрозуміло, задумливо повторив Джуліан. Так, саме так. Він просяяв. Знаєте, на мою думку, з цього може дещо вийти. Бо він одразу зметикував, що ось він бездоганний план. Спочатку скоїти вбивство без жодного мотиву, щоб його, Джуліана, ніхто не міг запідозрити, а потім, що не складе труднощів, умовити дядька Маріуса перевірити свій нюх у цій справі, переконати його, що він і тільки він знайшов розгадку, і умовити призначити зустріч із місцевим інспектором поліції, а потім, перед самим приїздом інспектора, завдати нового удару. Усе це було, як казав Джуліан, видаючи себе за військового льотчика в барах на Пікаділлі, раз плюнути.
Декому може здатися, що цим другим убивством Джуліан лише ускладнював свій план і брав зайвий гріх на душу. Але згадайте, що всі ці місяці болісних сумнівів його мучила лише одна думка – думка про непереборність мотиву. Тож вихід, який раптово відкрився у вигляді невмотивованого вбивства, подарував йому п'янке відчуття свободи, коли здається, що все піде як не може бути краще. Він завжди вважав, що таке вбивство вчинити неважко. Тепер він був переконаний, що є можливість вчинити його безкарно. Жертва, можна сказати, підвернулася сама собою. Причому Джуліану подобалося вважати, що дядько Маріус схвалив би його вибір. За одну-дві милі від них у маєтку Берчхол жив літній джентльмен на прізвище Корф'ю. У нього було багато жадібних родичів обох статей. І до того ж у молоді роки він вів загадкове життя десь на сході. Не треба було особливого напруження фантазії, щоб уявити його недосвідченим юнаком, який випадково потрапив у якесь таємне товариство, або шукачем пригод, який викрадає з храму священну коштовність. І хоча останнім часом ніяких темношкірих волоцюг в окрузі не спостерігалося, усі знали, що в сера Джорджа Корф'ю грошей кури не клюють, і що він постійно переписує або погрожує переписати свій заповіт. Словом, усе це зробило б його в очах дядька Маріуса ідеальним героєм хорошого детектива. Джуліан, щоправда, не був особисто знайомий із сером Джорджем. Спочатку він скромно збирався залишатися осторонь і, так би мовити, доторкнутися до нього лише під самий кінець. Проте після ретельних роздумів він вирішив, що зможе потрапити в розряд тих загадкових незнайомців, які часом опиняться під підозрою в поліції, тим паче, що сам він був смаглявий і темноволосий. Тому він вирішив, що буде краще стати одним зі знайомих сера Джорджа, явно нешкідливим і явно нічого не виграє, а дещо навіть втрачає від його смерті. У зближенні з жертвою Джуліана супроводжувала удача. Відмовившись від свого звичайного способу знайомства, запропонувати серу Джорджу акції нафтової свердловини в Британській Колумбії, він уже підходив до особняка, маючи намір представитися спеціальним кореспондентом газети, що цікавиться Сходом, аж раптом почув крики про допомогу із заростей чагарнику на узбіччі дороги.
Це був сер Джордж. Він спіткнувся об корінь дерева і підвернув ногу. Спонукований щирим почуттям людяності, Джуліан відніс його в будинок. Через годину, йдучи, він пообіцяв прийти наступного дня і зіграти з хворим партію в шахи. Джуліан не був сильним шахістом, але був досить знайомий із цією грою, щоб доставити серу Джорджу задоволення постійно в нього вигравати. Між партіями він вивідав усе, що міг, про звички господаря і про членів сім'ї. Серед них виявилося кілька чудових кандидатів на роль головного підозрюваного. Особливо сподобався Джуліану молодший брат сера Джорджа на ім'я Юстас, джентльмен доволі зловісної зовнішності, який вважав себе головним спадкоємцем. Джуліану навіть спало на думку підставити Юстаса, але він вчасно зметикував, що тоді доведеться знову підставляти його під час убивства Маріуса, а це загрожувало непередбаченими труднощами. Нехай самі розбираються. Чим більше підозрюваних, тим краще. Якщо ви чекаєте від мене докладного звіту про вбивство сера Джорджа Корф'ю, то поспішаю вас розчарувати. Я не збираюся задовольняти цю хворобливу цікавість. Скажу лише, що вбивство було скоєно, як прийнято, тупим предметом і сталося в той час, коли принаймні деякі члени сім'ї покійного не мали алібі. Джуліан був тоді ще недосвідченим убивцею і першим визнав би, що був дещо необережним зі слідами черевиків, відбитками пальців і сигаретним попелом. Але оскільки ніхто ніколи не міг запідозрити його в цьому вбивстві, він не надав цьому ані найменшого значення. Усе йшло так, як він і припускав. Лондонський адвокат привіз заповіт, у якому фігурували всі члени сім'ї, і інспектор зайнявся перевіркою їхніх алібі, даючи зрозуміти, що ставиться до з найжвавішою підозрою. Зі свого боку, дядько Маріус із задоволенням взявся за власне розслідування, яке, затримавшись ненадовго на вікарії, семимильними кроками наближалося тепер до викриття молодшого садівника на ім'я Спрат. Тільки не довіряйте нічого паперу, турботливо порадив Джуліан. Це може бути небезпечно. Краще зателефонуйте інспекторові і попросіть його приїхати сьогодні ж увечері, і ви самі все йому розповісте. Прекрасна думка, мій хлопчику, сказав Маріус. Так я і зроблю.
Але інспектор і без того був уже в дорозі. З'явився місцевий стряпчий із новим заповітом, складеним лише кілька днів тому. У винагороду за доброту й гру в шахи з хворим старим сер Джордж призначив Джуліана Крейна своїм єдиним спадкоємцем. Жахливо несправедливо. Кінець оповідання.